Частину всеукраїнського рушника надії для родин зниклих безвісти та полонених захисників вишили у Жмеринці. Довжина полотна склала понад 4 метри. До створення долучилися матері, дружини й доньки захисників, вкладаючи у візерунки віру в повернення рідних. У День захисника та захисниць України рушник представили у Києві на всеукраїнській виставці. З нами на зв'язку Катерина Семець, директорка Гончаренко центру в Жмеринці. Розповідь більше про рушник надії. Мої вітання.
Доброго дня.
Як, власне, відбувався процес вишивання, хто долучався і що для родин означав цей спільний проєкт?
Власне, рушник надії – це гарний привід для того, щоб об'єднати ці родини. Це люди, які об'єднані водночас і бідою, і надією. І тому, коли вони долучаються до спільних заходів, вони мають можливість об'єднатися і підтримати одна одну. Щонеділі в 11 годин дня біля стели загиблих у нас відбуваються збори, де ці родини нагадують про своїх близьких. А власне, вишивка рушника стала цим моментом, по-перше, терапії, адже коли ти голкою вишиваєш ім'я своєї близької улюбленої людини, це знову ж переживання, це знову ж обмін емоціями і спілкування з нею попри всі відстані, попри те, що фізично ця людина не поруч і вона не може своїми словами відповісти. Однак, саме вишиваючи це ім'я, людина наново переживає спілкування з нею. І так вийшло, що навіть кожна вишивка, кожне ім'я виглядає зовсім інакше. Я, наприклад, вишивала кілька імен в одній техніці, але кожне ім'я вийшло по-своєму, зовсім інакше. Тому рушник наш виглядає неоднорідно.
Який головний меседж має нести рушник надії для родин зниклих безвісти та полонених захисників?
Ну, головний меседж занесений саме у назві акції, в назві рушника «Рушник надії». Всі ми знаємо легенду про скриньку Пандори, яка була наповнена усякими жахіттями та стражданнями, однак на дні цієї скриньки була надія, яка допомогла відновити все з нуля, продовжити жити далі і будувати майбутнє. Так само рушник надії є тією силою, яка об'єднує жінок з сімей, які переживають однаковий досвід. Це можливість єднання, можливість донести пам'ять і надію до інших українців, нагадати знову ж таки, що в Україні триває війна, попри всі розважальні моменти, попри те, що хочеться не думати про це. Єднання і постійна згадка хлопців і дівчат, які відстоюють Україну, важлива в наш час. І цей рушник саме є цим символом.
Які подальші кроки заплановані після презентації у Києві? Де ще можна буде побачити рушник і чи триватиме акція надалі?
Звичайно, акція триватиме надалі, тому що ми в неї заскочили буквально в останній тиждень. Далеко не всі жінки встигли вишити свої близькі імена. Багато людей просто банально не знав про цю акцію, і тому цей рушник буде першим зразковим. А далі ми будемо продовжувати ділитися канвою, ділитися нитками, схемами і допомагати жінкам єднатися. Можна знаходити простір у нас в Гончаренко-центрі. Перша зустріч вишивки була саме спільна, коли ми сиділи, спілкувалися, пили чай і вишивали імена близьких. Далі, хто бажав, вишивав вдома. Точно так само можна вишивати вдома на клаптиках канви фрагмент імені, ну, власне, ім'я, прізвище та позивний. Можливо, ще одне-два слова надії, які хочеться висловити. Люблю, чекаю. І потім всі ці окремі клаптики зшиваються у єдине загальне полотно нашою майстриною Аллою Годою, чий чоловік також, на жаль, зараз зник безвісти.
Дуже дякуємо вам, що доєднались до нашого етеру.
Прошу, дякую, що запросили.
А нашим глядачам нагадую, Катерина Семесь, директорка Гончаренко центру в Жмеринці, була з нами на зв'язку.